Головною метою проведення слухань є вивчення громадської думки стосовно стану виконання законів України, які регулюють соціальний захист потерпілого населення, зазначив на початку зустрічі міський голова Володимир Москаленко. Подібні зустрічі для Коростеня, який найбільше постраждав від аварії на Чорнобильській атомній електростанції, не є рідкістю. Саме у такому форматі можна почути проблемні питання, що існують, та отримати фахові відповіді.
Тема, зрозуміла, для нас занадто актуальна, а якщо зв'язати з тим, що ми напередодні чорнобильських подій, що зараз, як правило, на слуху ця тема, ми її слухаємо. Знову таки, на жаль, до Дня чорнобильських оцих днів вона більш актуальна, потім десь нас трохи там запал падає, потім знову підіймається, хоча для міста Коростень, для громади міста Коростень це було, є і залишається надовго проблемна тема. Тема Чорнобиля взагалі, і соціального захисту, і території, і виконання законів, і виконання тих рішень Кабінету міністрів, які на сьогодні існують, і тих протиріч, які теж, на жаль, сьогодні є в нормативних документах і в реалізації їх на місцях.
Основною причиною виникнення комплексу проблем, пов'язаних із чорнобильськими питаннями, які потребують вирішення на державному рівні, є стабільне недофінансування, зазначали виступаючі. Закон, який був прийнятий 20 років назад, не виконується. Алла Машталяр, начальник управління з питань соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, Головного управління праці та соцзахисту Житомирської облдержадміністрації, зауважила, що щодня до них звертаються люди з проханням в рамках закону надати медичну допомогу, путівки на оздоровлення або житло. Та виконати ці прохання не завжди можливо. Всього законом про соціальний захист потерпілого населення передбачено 70 видів пільг, компенсацій та допомог. Доповідач зупинилась на самих основних, які стосуються більшості громадян нашого міста. Зокрема, це медичне забезпечення, санаторно-курортне лікування, харчування дітей та виплата компенсацій за втрачене майно. Всі ми знаємо, що постраждале населення має право на отримання ліків по безплатних рецептах. Останні 5 років область на це отримувала 10 мільйонів гривень.
В минулому році у нас була чисельність 300 тисяч і виходило на кожну постраждалу особу 32 гривни 70 копійок. На цей 2012 рік чисельність, на превеликий жаль, в області у нас зменшилась майже на 4 тисячі постраждалих громадян. І відповідно ці 10 мільйонів ми порахували, виходить на 1 гривну 8 копійок більше, тобто 33 гривни 78 копійок. В цю суму входить також і стоматологічні послуги. І за майже повних 4 місяці у нас і по місту Коростеню, і по Коростенському району аптеки і стоматустанови подавали розрахуночки, ми здійснили все відшкодування по цьому напрямку.
Зрозуміло, що це невисокий показник, і поки дану програму не повернуть до державного фінансування, покращення не буде.
Якщо я вам скажу, що за ці неповних 4 місяці прийшло майже 116 мільйонів в область грошима, то я думаю, що нікого це не зігріє. Да? Особливо це не зігріє постраждалих першої і другої категорії, які отримують вже третій рік поспіль один і той самий розмір компенсації за продукти харчування, тобто найнижчий в Україні. Для першої категорії 283 гривні, для другої категорії 141 гривна 50 копійок. От. Ми сподіваємося, що все-таки на 13-й рік цей показник приведуть у відповідність до тих медичних фізіологічних норм, які затверджені Міністерством охорони здоров'я.
Не найкраща ситуація із оздоровленням постраждалого населення. Не працює санаторій в Денишах, багато часу віднімають тендери.
На сьогодні для Житомирської області на другий квартал вже виділено більше як 6 тисяч путівок. В тому числі ці путівки прийшли вже і в Коростень, і в Коростенський район, путівки на квітень і на першу половину травня місяця. Що можна в цьому аспекті, що я відмітила би позитивного, що путівки матері з дитиною порівняно з таким же періодом минулого року в нас майже вдвічі більше. Наприклад, для жителів міста Коростеня у нас для дорослих вже ми виділили 140 путівок, вони є вже тут в місті, для матері з дітьми 177 путівок. Для Коростенського району дорослим 68, для матерів з дітьми 57. По всіх захворюваннях, широкий аспект захворювань є. Ну, що я хочу сказати, що Закарпаття нема, але є Трускавець, є путівки в Моршин. Поки ми не маємо путівок в Крим, вони будуть трошечки пізніше і для дорослих, і для матерів з дітьми.
Не менш гостро стоїть питання виплати компенсації за втрачене майно. На 1 квітня 2012 року борг перед населенням сягає 86 мільйонів гривень. Щодо харчування дітей, то Алла Машталір висловила захоплення жителями міста та Коростенського району, які боролися за надання дітям безкоштовного гарячого харчування. Грошова компенсація замінити його не може. Наступним перед зібранням виступив начальник управління праці та соціального захисту населення Коростеня Ігор Єсін. Він пояснив, чому нараховуються та не виплачуються окремі компенсації.
Розпорядниками коштів по всіх соціальних програмах, пов'язаних із захистом постраждалих від аварії на ЧАЕС населення, є Управління праці та соціального захисту населення.
Тому і управління стало відповідачем в судах різних рівнів, куди протягом 2008-2012 років звернулось майже понад 15 тисяч громадян міста Коростень. Суть цих судових позовів полягає в тому, що в основу розрахунків компенсацій, передбачених статтями 37, 39, 48 та інших закону про статус, покладено розмір мінімальної заробітної плати, відповідно якої проводяться розрахунки всіх компенсаційних виплат. По місту набрали юридичної сили рішення суду, що стягнення на суму 240 мільйонів гривень. Так, за 2008-2012 роки примусово стягнуто 24 мільйона гривень обласною виконавчою службою. На рахунку управління праці та соціального захисту накладено арешт на суму 103 мільйона гривень, що обтяжує роботу, створює соціальну напругу серед населення міста. З 2011 року масово приймаються рішення судів, які носять зобов'язальний характер. Управління праці виплатити кошти без суми за певний період. Управління не мають можливості їх виконати, тому що кошти державою на ці потреби не виділяються і боргом вони на даний час не визнаються.
Проблемним залишається питання надання статусу дітям, які народилися після 1991 року. Статус потерпілого вони мають лише до 18 років. Це є прямим порушенням їх прав, наголосив Ігор Володимирович. Аналіз виконання чорнобильських законів виглядає невтішно. На сьогоднішній день в нашому місті проживає 23 тисячі 75 пенсіонерів, 21 тисяча 151 пенсіонер міста є постраждалим внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Є серед них і потерпілі першої, другої, третьої та четвертої категорії, зазначила під час свого виступу Тамара Саух.
Сьогодні середній розмір пенсії по місту становить 1248 гривень і 8 копійок. Самих постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС він трошечки вищий, тому що сьогодні і ліквідатори, і інваліди отримують трошечки вищі пенсії по 5, є по 6, є по 8 тисяч, а потерпілі в основному по тисячі, то середній розмір рівняється 1275 гривень і 17 копійок. З 1 січня 2012 року набули чинності норми деяких законів та урядових постанов, якими передбачалося збільшення пенсій багатьом категоріям громадян, серед них інвалідам-чорнобильцям. Проведені з 1 січня перерахунки пенсій для осіб, які брали участь у ліквідації аварії на ЧАЕС у 1986-1990-х роках і які були визнані інвалідами. І також проведені перерахунки інвалідам із числа потерпілого населення, захворювання яких пов'язано з наслідками аварії на Чорнобильській АЕС. Пенсії інвалідам-ліквідаторам перераховані, виходячи із заробітної плати за період роботи по ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, яку зазначено в матеріалах пенсійної справи.
Тамара Саух зауважила, що розуміє обурення людей, яким ще не перераховано пенсії. У більшості випадків це пов'язано із відсутністю окремих відомостей про роботу людей в Чорнобильській зоні. Затримок за пенсійним фондом немає, якщо є всі потрібні документи. Про свої проблеми в галузі охорони здоров'я розповів і головний лікар Центральної міської лікарні Віктор Гардійчук. Галузь фінансується на 25% від потреби. Не вистачає сучасного обладнання та медикаментів. Досі недобудований хірургічний корпус. Гостем громадських слухань був Олег Несвіт, головний спеціаліст відділу Національного інституту стратегічних досліджень. На сьогоднішній день дуже активно обговорюється питання перегляду меж зон радіоактивного забруднення в області. Але спочатку слід провести радіаційний моніторинг та дозиметричну паспортизацію земель, що і було зроблено у минулому році.
В минулому році, на початку цього року була виконана загальнодозиметрична паспортизація територій, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І незабаром ці матеріали будуть затверджені і опубліковані. Але вже за результатами дозиметричної паспортизації 2008 року доза, яка перевищує 1 мілізіверт, паспортна доза, спостерігалася тільки в 42 населених пунктах. Якщо ж говорити про дозу внутрішнього опромінення, яка визначається на лічильниках випромінювання людини, то в жодному населеному пункті доза не перевищувала 1 мілізіверта.
Всі ми розуміємо, що це може потягти за собою зняття зони, проте здоров'я населенню не поверне. Тому сьогодні багато громадських організацій борються за те, щоб виконувалися чорнобильські закони. Можливо, шляхи цієї боротьби різні, але все, що робиться, має йти на користь населенню, що постраждало внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Під час громадських слухань обговорювались гострі проблеми сьогодення ліквідаторів та осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. По закінченню було прийнято резолюцію, основним пунктом якої є направлення звернення Президенту України, Голові Верховної Ради України та Прем'єр-міністру, в якому розкриті проблемні питання та пропозиції по їх вирішенню. Зокрема, внести зміни в закон України, що регулює чорнобильські питання з метою реформування системи соціального захисту громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, не допустити зниження рівня соцзахисту та медичного обслуговування населення, у повному обсязі виконувати державні програми щодо оздоровлення населення, здійснити індексацію пенсій та компенсації постраждалим громадянам. Адже всі ці та інші пропозиції, що лунали, можна вирішити тільки на державному рівні.